Вітання, друзі! В ефірі «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук. А сьогодні, друзі, ми поговоримо з вами на таку інтересну і тему, яка завжди залишає дверці нашої свідомості, дверцята незачиненими. Це любов до себе. Скільки разів ми задавали з таким простим і, можливо, болючим запитанням, чи люблю я себе? Як це відображується і чому я, можливо, не відчуваю того, про що пишуть в літературі, або я часто дивлюся через якісь класичні твори. Дорогі, чи розумієте ви, що кожен раз, коли ви дивитесь у дзеркало і лаєте те, що ви там бачите, ви ведете активну психічну атаку проти самих себе? Ми бачимо велику іронію, друзі, в тому, що як суспільство ми обурюємось насильством, брутальністю, але залишаючись наодинці з собою, ми робимо те саме, чим ми обурюємося. Виникає запитання, чому ми робимо це ж саме? Ви божественне створіння. Всі разом, і кожен з нас індивідуально. І чи скажете ви подібні речі своїм коханим, або дітям, або якщо б нам проявився зараз Ісус? Тому не тіште, друзі, себе ілюзіями. Те, що ви робите одній людині, самому собі, найріднішому, впливає на все ціле. Світ один, все поєднано, все надзвичайно близько. Ми закликаємо кожного із вас почати дивитися на себе як на зразок досконалості, який по природі Богом ми і створені. Кожен з вас – це унікальна сяюча іскра небес, і вона кохана поза всяким сумнівом. Зробивши це зрушення у нашій свідомості і почавши випромінювати цю любов до себе, ви будете втілювати все більше і більше краси і світла до тих пір, поки безумовна любов, не наповнивши вас, не переповнить чашу вашої душі і почне виливатися назовні. Тоді, відповідно до закону тяжіння, ви привернете до себе ще більше безумовної любові людей.
всього світу, зовнішнього оточення. Ви це відчуваєте, напевно. Можливо, поки у снах, але реальність дає підтвердження в цьому. Як і все, це повинно розпочинатися зсередини. Всі зміни, друзі, починаються зсередини. Але перш ніж ви усвідомите це, ви станете ось такою видатною чашею, дзбаном радісного отримання і виразу глибокої і щирої дивовижної любові. Друзі, якщо кожен із нас творець, от ви унікальний творець власного життя, як у вас може бути щось не так? Уявіть собі цілу групу малесеньких дітей, які, скажімо, малюють у дитячому садку. Діти – це таке вираження ось цієї чистої енергії. І ось собі уявіть, вони беруть чистий аркуш паперу, починають робити добірку фарб, і все це у вільному режимі розкреслюється, намащується олівцями, пензликами, будь-якими матеріалами. Не задаючись на техніки, на стилі, вони занурюються у процес творення. І ось проходить якась мить, і діти мають кожен свій шедевр. Можливо, у когось змішування фарб або добірка тої чи іншої композиції не так гарно виглядає, не так бажано, ефектно складають то полотно творення, як би бажалось. Але ж діти, ну скажімо так, вони, можливо, викидують свій малюнок, можливо, навіть буває така близько до серця взята думка: я більше цим займатися не буду. Але, друзі, жоден з них не вважає, що це його творіння в цьому етапі зруйнувало його життя. Вони просто творять наступного разу по-іншому, використовують інші матеріали, інше полотно. Скажіть мені, дорогі, що вам, як майстрам, як творцям, заважає зробити такий момент? Звичайно ж, ні, ніхто не заборонить вам це зробити. Ви, як ті маленькі діти, за щораз набираєтесь досвіду. Це надзвичайно справедливо і чесно подаровано нам вищими силами. Дорогі, якщо вам не сподобалось те, що ви намалювали на своєму життєвому полотні у даному епізоді, візьміть новий момент, нове відношення і створіть щось більше, те, що відповідає вашим бажанням, які, можливо, змінились на останньому етапі. Друзі, у Всесвіті існує нескінченна кількість можливостей, полотен, фарб. У всьому потрібно тільки ваше натхнення. Всі ваші зусилля користуються пошаною і підтримкою ангельських сфер.
Друзі, практикуючи впродовж дня серед своїх повсякденних занять, перебування ось в цьому енергетичному потоці бути тут і зараз, усвідомлено, ви перетворите своє життя в таку медитацію онлайн, очевидь перебуваючи завжди на каналі єдності із божественними силами. І коли цей стан стане часточкою вашого повсякденного життя, ви виявите, що це дає вам справжнє відчуття краси, насолоди і невимушеності. Вам це буде даватися просто і доречно. Ви будете перебувати в моменті зараз, свідомо відчуваючи вдячність за все те чарівництво, що оточує вас, що в свою чергу всіма можливими способами буде намагатись підтримати, задовольнити ваші нові бачення, ваші нові відчуття. Ви майстер і пензель у ваших руках, підтримувати ваше здоров'я, підтримувати ваше благополуччя і всі ваші нові творіння. Відкиньте думку про те, що медитація вимагає більше часу, ніж ви можете це собі дозволити. Ваші дні кожного дня, в кожній миттєвості сповнені цими унікальними, необхідними для вас моментами для практиках в рамках того життя, яке ви зараз ведете. І сьогодні, друзі, я хотів би вам, користуючись моментом, передати одну унікальну практику, яка називається самоналаштування крила ангела. Я просто прошу, щоб з усім смаком ви відчули, що ви ангелічні створіння. Це чудова практика. Ефект від цієї техніки по моїх друзях, знайомих, оточенню може бути надзвичайно великим і сильним. Можливо, до такого формату, що почнуть відбуватися значні зміни на вашому зовнішньому рівні вашого життя. І до вас почнуть підходити люди. Вони будуть по-іншому до вас ставитись. Ви станете значно привабливіші для людей. До вас навіть за допомогою тварини будуть звертатися. Не дивуйтеся, якщо до вас почнуть звертатися як до ангелів про допомогу. Всього розповісти в рамках нашого проекту «Гармонія» неможливо, тому ми з вами відправимось до цієї справжньої практики, яка називається «Крила ангела». Все надзвичайно просто. Перше, почувши про це, просто сконцентруйтеся у своїй божественній суті. Ось тут, що називається грудна кістка, медики називають всередині там є тімус. І ви просто відчуйте благість, добро і любов, яку ви там плекаєте. Відчуйте красу, силу, могутність і любов Божественного Я.
Господа вашого серця. Робіть це так довго, скільки потрібно для того, щоб наповнитись максимально повністю божественною енергією. Просто перебувайте в цьому стані. Пам'ятайте, у кожного свій індивідуальний стан. Важливо, щоб ми в це просто вірили. Довіряли собі, що ви робите це доречно. Другим пунктом я би радив, щоб ви відчули, що ви і ваше божественне «я», те, що керує, те, що підказує, допомагає, ми єдині. Ви одне ціле, воно нероздільне. Ви і є ця божественність. Забудьте, друзі, на якийсь час про своє людське втілення, про свої домашні проблеми, робочі. Не розділяйте на людське і божественне. Зараз все стало одним. Третє. Уявляйте потужні, білосніжні крила, що починають розправлятися за вашою спиною. Активізуйте всю свою уяву, ви художник, ви творець. І постарайтесь буквально фізично відчути за спиною своєю, як вас розправляються ваші величезні білосніжні крила. І крила такі величезні, що можуть повністю огорнути вас, розкриваючись, закрити все ваше тіло, немов ніжною, сяючою ковдрою. Насолоджуйтесь ними. Знайте, що ці крила – ваш захист від будь-якої негативної енергії, тонкого рівня, негативних думок інших людей, мислеформ чужих, сутностей низького рівня і тому подібного все те, що є небажаними енергіями. Ці крила завжди, друзі, з вами. І коли виникає небезпека або небажаний вплив, вони самі розкриваються і вкривають вас від усіх сил зла. Відчуйте міць і енергію крил. Відчуйте їх біло-золоте світло. Наступним. Крила можуть також виліковувати ваш внутрішній світ, трансформуючи ваші власні страхи, почуття, провини, печалі, ненависть, все негативне, що ви відчуваєте. Обійми крил огортають вас і ваші тіла фізичне, емоційно і ментальне. Ваша аура пронизується їх білим трансформуючим світлом. Дозвольте цій могутності божественного світла трансформувати всю темряву у світло. Ви це можете. Просто дозвольте їм, крилам ангела, бути присутнім і допомагати вам. І просто спостерігайте без напруги. Крила ангела можуть зцілювати. Нехай вони вкриють ваше тіло фізичне, І з цього моменту, як ваше тіло огорнеться крилами ангела, починається процес зцілення. Ви можете виразити намір вилікувати ту чи іншу ділянку вашого конкретного місця в вашому фізичному тілі. І уявіть собі, як саме там більше огортаються ангельські крила. Ви просто дозволяєте крилам ангела зцілювати вас. Оскільки все взаємопов'язано, і потрібно просто налагодити правильний перебіг енергії, відновити порушені потоки, загоїти рани та опіки. Наступне. Крила ангела можуть бути призвані для активації ваших чакр, для їх гармонізації. Створіть намір, це ваше бажання, озвучене вголос, і покличте крила ангела. Розкрийте їх, відчуйте, дозвольте всьому трапитись у вашому житті і спостерігайте за процесом. Далі. Крила ангела можуть загальмовувати процес старіння і омолоджувати ваші фізичні аспекти. Сформулюйте намір і покличте крила. Їх світло і їх міць. Далі. Крила ангела можуть допомагати і вашій близькій людині. Наприклад, ви можете вкрити ними свою милу дитину, або когось із ваших старших родичів, або іншу близьку людину, того, кому ви бажаєте щиро допомогти. Дев'яте. Крила ангела допомагають поліпшити відносини. При спілкуванні ви можете оточити ними себе і свого співрозмовника, так якби ніжно огорнути крилами ангела, або просто дозволити їм бути. Вони збільшують вашу енергію, міць і харизму. Десяте. Крила ангела завжди заряджають енергію, збільшують життєву силу. Закликайте їх, друзі, якщо вам потрібна сила і енергія. 11. Працюйте з крилами не менше 30 хвилин впродовж дня, протягом 21 дня. Тоді це буде автоматично включено і інстальовано у вашу фізичну субстанцію. Ви самі відчуєте, що крила будуть повністю злиті з вами. І тепер будуть діяти самостійно, реагуючи на будь-які негативні зміни і розкриваючись мимоволі навіть без вашого усвідомлення наміру, щоб захищати, зцілювати вас і підтримати вашу енергію на світлі, позитивні вібрації або навіть підвищувати її рівень. 12. Після медитації не варто згортати крила. Дозволяйте їм бути завжди з вами, навіть коли ви не думаєте про них, займаючись своїми повсякденними справами.
13. Перший час згадуйте про них і впродовж всього дня. Просто собі нагадав крила ангела і огорнувся, крила ангела і огорнувся. І так загалом набіжить 30 хвилин. Ми ж можемо спілкуватися доволі часто і по телефону, і в іншому форматі з нашими друзями, рідними. Чому ми не поспілкувалися своєю складовою крилами-ангелами? І 14. Коли крила будуть завжди з вами, проводьте самоналаштування уже в автоматичному режимі, там раз, раз на місяць, потім раз на квартал, відчуваючи злиття з божественною суттю. Чим частіше ви використовуєте крила, тим сильніше ви стаєте. І завершення, 15. Покликати крила ангела можна просто уявним закликом. Крила ангела. І постарайтесь відчути їх світло, їх сяйво, міць, відчути або ж навіть побачити. І ви почнете бачити це в навколишньому світі. Я бажаю вам захищеності, здоров'я, любові і гармонії в вашому житті. З вами був Олександр Шинкарук. Щасти вам, друзі!